Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Ніжний суп пюре з кабачків. У мене молоді кабачки цукіні. Але якщо у вас старі, то краще їх очистити та вийняти зернята. У каструлю наливаємо дві столових ложки олії, висипаємо цибулю з часником і смажимо їх до м'якості. Потім додаємо кубиками моркви, а далі картоплю. Не забувайте все ретельно перемішувати, щоб овочі не пригоріли та не пристали до дна каструлі. Потім накриваємо їх кришкою і тушкуємо овочі пару хвилин. Далі засипаємо кабачки і теж перемішуємо. Продовжуємо смажити. Після цього заливаємо овочі або бульйоном, або просто водою, щоб майже їх покрила, але не повністю. Накриваємо каструлю.